Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. П'ята тактична персона отримала нове ігроладне відео, покликане розповісти більше про персонажів та їх унікальні механіки. Реліз запланований на 17 листопада цього року. Гра буде відразу доступна у підписці Game Pass.
Так. Це правда.
Ремастер Ark Survival на Unreal Engine 5 знову перенесли.
Уяви собі, що могло статися щось гірше.
Реліз було заплановано на серпень, проте його було відкладено на жовтень. Інтернетами ширяться чутки про третій Last of Us.
Так, ви почули все правильно.
Кажуть, буде багацько персонажів, але основною знову стане Елі.
Згоріла хата, гори сарай.
Цей канал не про кіно, але це його. Підпишіть петицію, щоб кіно й надалі дублювали українською. Бо там планують новий закон, згідно якого до 2027 року в кінотеатрах має бути тільки English із субтитрами. Так от, посилання на петицію та текст законопроєкту в описі.
Бо все будуть вирішувати громадяни України.
Чекали третіх психонавтів.
У мене для вас погані новини.
Тім Шафер, керманич Fine Production, запевнив, що вони зараз не працюють над продовженням цієї франшизи. Натомість вони створюють новий неанонсований проєкт, про який вже незабаром розкажуть детальніше. Всемережжям знову ширяться матеріали шостої GTA-шки. Звісно, я вам їх не покажу, але цього разу гра виглядає вже гарно, немов п'ята частина з кількома модами на графіку.
То все розвиток і покращення.
Подейкують, що Ubisoft зробили кусь розробниками з Team Ninja, і ті у своїй новій грі під назвою Rise of Ronin додали купу механіки з асасинів. Сподіваюся, тут не буде такого тупого лічильника, що рестартує чекпоінт, коли ти попер не туди під час якоїсь місії, як то було в Ghost of Tsushima. Щоб ви зрозуміли, наскільки це кринж, то навіть в нових асасинах вже не було цієї механіки. Востаннє я таке бачив, напевно, ще в четвертому Far Cry. Попри те, Rise of Ronin не відкидатиме соулслайкових механік. Точної дати релізу гра не має, але японці запевняють, що десь колись у 2024-му тільки на консолях PlayStation 5 воно релізниться.
Але не з Xbox, лол.
Що ж ніяк не означає, що через рік-два вона завітає і на ПК.
А може, ні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.